Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про українську кіноновинку, яка вже зараз викликає чималий інтерес. Це фільм «Бачу тебе», прем'єра якого запланована на дві тисячі двадцять шостий рік. За сюжетом головний герой Матвій – український воїн, який після тривалого лікування повертається додому. Він сповнений рішучості розпочати нове життя, але одна несподівана подія перевертає його світ. Коли Матвій намагається зробити фото з братом, на екрані телефону він бачить зовсім не своє відображення, а зображення незнайомої дівчини, яка в цей самий момент робить селфі. Відтепер усе його життя зосереджується навколо цієї таємничої красуні. Їх дивний зв'язок через смартфон перетворюється на справжнє захоплення. Та коли телефон ламається і після ремонту зв'язок обривається, Матвій вирушає на пошуки дівчини, ще не уявляючи, як вона зреагує, побачивши його, пораненого бійця у інвалідному візку. Цей фільм має глибокий сенс. «Бачу тебе» стане не лише романтичною історією, а й своєрідним засобом психологічної реабілітації для українських воїнів. Стрічка покликана дарувати надію, підтримку і натхнення, показати, що вихід існує навіть із найважчих ситуацій. У головних героях ми побачимо відомих українських акторів Ксенію Мішину, Олексія Яровенка, Анну Саліванчук та Андрія Федінчика. Отже, друзі, чекаємо на прем'єру у дві тисячі двадцять шостому році. Фільм «Бачу тебе» обіцяє стати сильною й емоційною історією, яка залишить слід у серцях кожного глядача.